Сина і Святого Духа. Дорогі брати, сідайте, дорогі брати і сестри, де там є місце, сідайте. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми чуємо Святе Євангеліє, де Ісус примножив 5 хлібів, 2 риби і наситив 5000 народу. От ми щойно чули цю історію. Учні підійшли до Ісуса в пустинному місті, де Господь зціляв недужих, говорив їм слово, радісну вістку благовістив. І вони втомилися, зголодніли, і наставав вечір, і треба було їсти. А з собою нікого не було. А явилося, що було 5 хлібів і 2 рибини. І учні почали роздумувати по звичайному, земному, як що можна зробити, як вийти з ситуації. Треба щось робити, треба людей відпускати, хай йдуть куплять себе в найближче село щось поїсти, а потім потихеньку розходяться. І це вихід був такий добрий, нормальний, з земного життя, з досвіду, з мудрості земної. Але коли Господь з нами, діє мудрость Божа. І що сталося, яка ситуація сталася? Сталася безвихідна ситуація, коли немає чим нагодувати. Ну, немає чим. Да? Є, залишилося 5 хлібів і 2 рибини. І, в принципі, може і можуть прокормити самі, прогодувати самих учнів. Да, ну, для того, щоб завтра зранку поїсти, знаєте, трошки насититися. Але 5000 народу не можуть. І що Ісус говорить? Віддайте все, що ви маєте. Віддайте все, що ви маєте. Нібито маєте. Ми думаємо, що ми маємо, а ми нібито маємо. На 5000 все одно не вистачає. Ну, проблему не вирішує. І учні, не залишаючи, віддають. Кому віддають? Ісусу. Ісусу, Сину Божому, в якого вірять і якого знають, довіряють. Вони знають, що буде далі. Їм щойно сказали, нагодуйте ви. Говорить, у мене немає чого. Ну, немає учнів такої кількості хліба. І нічого вони з цим не можуть зробити. Але Ісус каже, давайте мені все. І оце віддати все, що ти маєш, що ти думаєш, що маєш. І є великий такий вчинок, віддайте Богові все, що ви маєте. І що далі робиться? Господь приносить Отцеві своє благословенне благословіння. І воно збільшується і помножується, що насичує всіх. А тим нашим апостолам, які, може, і подумали в серці своєму, це я так від себе додаю, що я буду їсти, їм, щоб вони запам'ятали, кожному по кошику залишається. Не просто по рибинки, хлібушки, а по кошику, щоб їм в доказ того, що як діє Божа сила, довелося земними такими речами. Ось вам ще по кошику. Всі вже наситилися, а вам ще по кошику.
І оце місце, да, коли ми починаємо робити все через Господа. Ми думаємо, нам чогось не вистачає. А давайте чого не вистачає, не даватися своїми земними шляхами вдаватися, а небесним шляхом. Віддати все, чого не вистачає, Богові. Господь може це все примножити. <clears throat> І дати нам раду і нагодувати 5000 5 хлібами народу. Як нам важливо знайти цю взаємодію, взаємостосунки, взаємодовіру до Бога, що зможе Він наші земні проблеми владнати, якщо ми йому дамо їх, вручимо. Не будемо, знаєте, стиснувши в зуби, самостійно вирішувати всі проблеми. Ми думаємо, таким способом можемо вирішити, або іншим способом вирішити, або ще іншим способом. І оцей спосіб мені треба, щоб мене благословили. Та Господь знає, яким чином нас нагодувати, як вирішити нашу проблему, як доторкнутися до нашої душі. Знає, це Він у нас, розуміючий всі серця всіх людей. Він всіх тих 5000 знав, серце в серце. Він розумів, що там на серці. І це, велике надбання і мудрість наша, щоб ми зростали від земної мудрості до небесної мудрості, Божої мудрості, Софії. Я вам ще хочу примітити в цьому епізоді, що мені запам'яталося. Ви знаєте, а кого він нагодував? Лише тих, хто за ним пішов. Або зцілятися, або шукати слово, яке він скаже. Але вони відійшли від домів своїх, там, де були харчі, і пішли за ним. Тобто за тим словом, і за тим чудом, і за тим Господом Сина Божого, який і повів. Вони йому довірилися. Вони навіть в тому, що не мали нічого їсти, йому теж довірилися. І пішли за ним. І він їх і нагодував. Чи нагодував він всіх голодних світу того? Ні, не годував. А годував тих, хто просили, ті, хто приносили, ті, хто звертались. Іноді за провидінням Господнім він лікував і тих, хто проходив поруч, як син вдови, який помер з міста Наїна. Да, були такі випадки, але вони поодинокі з провидінням Господнім. В основному Господь доторкається до тих, хто хоче до Господа звернутися. А той, хто думає, якось сам вирішить проблему і шукає виходів, як та, знаєте, жіночка кровоточила, 38 років вона кровоточила. І вона шукала, як вирішити проблему через лікарів. Шукала, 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 і коли зневірилась, прийшла, зрозуміла, що немає там виходу. А тоді Господь, вона звернулася, і він зцілив.
Як і сьогодні ми бачимо, що ці люди, які вони прийшли за ним, довірилися, і він їх не залишив. І навіть немоч учнів апостолів, які не можуть їх нагодувати, нагодовує. І тоді виявляється, що люди віряють апостолам в своє життя, апостоли віряють Бога в своє життя. Ну, тобто передають, да, оці от 5 хлібів. 5 хлібів – це були не апостольські хліби, якогось хлопця там, який мав ці 5 хлібів. І от вони беруть у хлопця до апостолів, учнів, а учні передають Господу. І як Господь робить? Не роздає сам, а роздає через учнів своїх. І учні розносять. От. Те, що я помітив в цьому Євангелії, нібито простому, нібито зрозумілому, а ось така ситуація, яку я бачу. Нехай Господь на кожен такий випадок, коли Господь нам щось показує, що нам промовляє, говорить і нам розкриває наші серця, щоб ми слухали не тільки очима, не тільки вухами, а і серцем своїм. Коли в серце воно війде, і серце буде наше таке розчулене до цього слова, то і ми будемо знати, про що йде мова. Амінь.